Не базікай, дій. Пункт 3. Можна мати ідеальний план, але без дії він нічого не вартує. І так, саме зробити перший крок – це найважче. Саме тому твій перший крок має бути маленький, щоб тобі було легше його зробити. Як зазначено в попередньому пункті, перші кроки мають бути підготовкою тебе до реалізації твого плану. Вже зараз, займаючись тим, чим ти займаєшся зараз, виділи одну годину на обдумування своїх дій. Які скіли почнеш розвивати, яку роботу шукати, чи яку суму тобі треба накопичити для бізнесу. Але роби це кожен день і, звичайно, дій. Запишись на курси, якщо треба, ходи на співбесіди по новій роботі, активно цікався локацією та деталями, які тобі потрібні будуть для старту твого бізнесу. Якщо буде можливість розпочати бізнес, не звільняючись з основної роботи, роби це. Для мене було найважче не сам бізнес, не конкуренти, а саме розпочати. Як тільки ти почнеш, знай, 50% ти вже зробив. І вже дійшов далі, ніж 80% тих, хто так і не наважився. Найстрашніше в цьому житті – це не спробувати та прогоріти, а не розпочати і все життя карати себе, що не почав і як воно могло вистрілити. Також знай, що ти ніколи не прогориш, поки не перестанеш намагатися. You'll never fail until you stop trying.